Привіт! Мене звати Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території нашої країни. Підписуйтесь, будемо мандрувати разом. Сьогодні вирушаємо на Франківщину, в місце, яке називають Наддністрянською Швейцарією або Малими Карпатами. Це село Незвисько на Франківщині в Городенківському районі, в дуже мальовничому куточку на березі Дністра. Окрім мальовничих краєвидів Дністровського каньйону, Незвисько славиться своїми пам'ятками трипільської культури, відома серед археологів як місце багате на знахідки предметів побуту та зброї наших пращурів. Трипільців тут жило дуже багато, це була велика стоянка і є кілька шарів, в яких знаходяться історичні артефакти. Також про це місце існує легенда, що сюди з гір спускались Довбуш та його помічники і в місцевих катакомбах та печерах переховували свої скарби. Чому в катакомбах? Звісно, катакомби з'явились пізніше, але вони з'явились на основі природних печер, і саме тому тут існують легенди про те, що десь тут заховані скарби Довбуша. Ну, треба зазначити, що про скарби Довбуша існує дуже багато легенд, майже кожна печера і кожен камінь пов'язується з цим персонажем в Карпатах. Але ці легенди не такі далекі від правди, тому що в селі зафіксовано, що справді місцевий мешканець знайшов горщик з золотими монетами приблизно того періоду. Власне, саме катакомби нас і цікавлять. Зазначається, що фосфоритові відкладення в цій місцевості були знайдені ще з 1886 року. І саме тоді вони дослідились, почалось власне видобування фосфоритів, які використовувались для виготовлення мінеральних добрив. Власне, ці фосфоритові штольні нас і зацікавили. Ми спробували їх знайти і подивитись, в якому вони стані. Всі фосфоритові штольні знаходяться на Червоній горі, а на Білій, за описами, знаходяться природні печери. Є згадка про штольні на Білій горі, а всього біля села три гори – це Червона, Біла і Ксьондзова. Але ми не знайшли ті штольні, знайшли лише штольні на Червоній горі. Власне, гори так називаються за кольором вапняку, з якого вони складаються. На початку 20-х років ХХ століття, коли Галичину окупувала Польща, видобуток фосфоритів тут було налагоджено і навіть побудовано невеличкий заводик, але потім вирішили, що фосфоритів недостатньо, штольні закрили і заводик було зруйновано. Він знаходився недалечко від церкви в селі і десь на початку біля підніжжя Червоної гори.
Нині дорога до штолень дуже сильно поросла лісом, їх уже майже неможливо знайти. Входи частково засипані, є штольні, які обсипались повністю. Всього ми знайшли близько десятка штолень, ми їх не рахували. Зараз входи до штолень обвали небезпечні, відвідування їх я б не радила. Переважна більшість штолень не глибокі, йдуть вглиб на кілька метрів, є глибші, які йдуть далі. До кінця ми теж не доходили, тому я не можу сказати, яка їх довжина. Є штольні, в яких знаходиться вода. Переважна більшість на вході засипана сміттям, склом, пляшками, консервними банками, всякою ерундою, навіть мішками з якимось цементом. За своєю структурою штольні нагадують природні утворення, які потім було розширено людьми вже при видобутку вапняку. Також можна прослідкувати тектонічні тріщини, які йдуть по всій горі, і вони знаходяться приблизно на тому самому проміжку в різних штольнях, тобто, ймовірно, проходила тріщина, а вже потім утворювались природні печери, які потім перетворювались на штольні, швидше за все. Частина штолень знаходиться на горі, якщо підніматись на неї від церкви, і частина, якщо підніматись до неї трошки з іншої сторони села, приблизно від кіоску з ремонтом взуття. Нині штольні вже, як я казала, не використовуються, навіть туристи дуже мало ходять, але вже навіть після закінчення видобутку фосфоритів ці штольні послужили для мешканців села. Як розказав нам місцевий мешканець і вчитель школи Іван Кобилянський, місцеві мешканці використовували штольні під час війни, коли там по селу проходила лінія фронту, вони саме в штольнях ховались від авіабомбардувань, набирали туди їжі і використовували штольні в якості бомбосховищ. В інтернеті ми знаходили згадки про штольні, які тягнуться на десятки кілометрів, але ми не знайшли штольні подібного розміру, тому що всі, які ми знаходили, вони не промислові, вони для ручного видобування фосфоритів і, відповідно, не мають такої довжини, якщо б там це були десятки кілометрів. І також цю інформацію не підтвердив Іван Кобилянський. Він сказав, що це просто легенди і подібних підземель навколо села не існує. Штольні знаходяться високо на горі і треба пробиратись до них лісом, яке всі тропи і всі під'їзди майже заросли. А раніше тут була навіть вузькоколійка і на заводик з Дністра проводили воду для відмивання фосфоритів. Тобто виробництво було таким, що задіяні були майже всі мешканці села. Пошуки штолень у нас відбувались ось по таким чагарникам. Всі вони знаходяться приблизно на одній висоті і приблизно на однаковій відстані входи один від одного.
Я тут! Є! Ось, як ви бачите, виглядають входи до штолень. Переважна більшість з них вони просто завалені сміттям і перетворені на звалище. Чому так відбувається і з якою метою люди приносять сміття на гору, просто щоб завалити входи в штольню, ну, поки невідомо, це дуже важко пояснити. Деякі штольні завалені настільки, що щоб в них потрапити, доводиться пролазити по битому склу більше 3 метрів. А ось ці круглі штуки – це залишки фосфоритів, місце, де вони знаходилися.
Стоп, ні, не во всі боки, там що, є прохід?
Ні, нема таких.
Нині в штольнях можна зустріти кажанів, також по запаху, судячи і по залишкам якихось дрібних тваринок, там перебувають лиси, але ми не зустріли жодної лисички. Туристи дуже рідко заходять в штольні, піднімаються на гору, переважно туристичні потоки проходять сплавами по Дністру. І туристи заходять в село, щось купують, іноді залишаються на ночівлю, але наверх, на гори там дуже рідко піднімаються. Саме тому напрямок майже <laughs> заростає і втрачається, на жаль, тому що штольні засипаються і підходи до них заростають. Існує ризик, що за пару десятків років фосфоритові штольні в Незвиську повністю зникнуть, тому що частина їх руйнується, частина осипається і шляхи до них невблаганно заростають лісом. Деякі штольні і нині мають настільки небезпечний, обвалонебезпечний вхід, що перебування всередині дійсно стає загрозою для життя. Тож відвідувати фосфоритові штольні самостійно, без супровіду професіоналів і необхідних знань я вам не раджу, але якщо у вас буде така нагода, то дуже рекомендую подивитись на ці дивовижні фосфоритові штольні, унікальні в своєму роді, і відвідати Наддністрянську Швейцарію, нашу українську, помилуватись мальовничими куточками Галичини. До речі, поклади фосфоритів майже вичерпані в Прикарпатті і в Карпатському регіоні. Зараз вони видобуваються в Україні на Харківщині, на Сумщині, а на Західній Україні їх запаси майже вичерпано. Ось таке цікаве місце біля Дністра, штольні, в яких я вам не раджу бувати, краще подивитись онлайн і помандрувати з чашкою кави, знаходячись у себе вдома, тому що штольні справді, по-перше, дуже брудні, а по-друге, обвалонебезпечні, і перебування в них, особливо перебування з дітьми, я вам однозначно не раджу. А подивитись запрошую. Доєднуйтесь до каналу, ми ще багато цікавих місць маємо і плануємо відвідати. Підписуйтесь, ставте лайки і будемо мандрувати Україною разом.
Якщо відео було цікавим, підписуйтесь, ставте лайки, щоб відео потрапляло в рекомендації, а також не забувайте донатити щодня нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити своє життя і, власне, завдяки яким ми живі.